Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам пропоную здійснити подорож на небо та дізнатися, хто там живе. Давайте уявімо, що ось цей листочок блакитного кольору – це у нас небо. Послухайте загадки та відгадайте їх. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріває, а надвечір спатоньки знов лягає. Як ви гадаєте, що це? Так, дітки, це сонечко. Серед ночі на небі біліє, тьмяно світить та зовсім не гріє. Дітки, а це що? Мабуть, здогадалися, так? Це місяць. Наступна загадка. Спробуй, друже, відгадати, що за стрій у небесах? Чи клубочки пухкої вати, чи то пір'я з великих птах? Чи біжить отара овець? Ні, пливуть це білі. Здогадались? Так, діти, хмари. Взимку хмари білі, так, бо з них сипеться сніжок. А ще є сині, з яких дощик. Наступна загадка. Нічне небо прикрашають, мерехтять вони, палають. Безліч складено казок про красунь нічних. Здогадалися? Що ж вночі так гарно нам яскраво світить з неба? Здогадались, дітки? Так, це зорі. Погляньте, які гарні. Дітки, а розкажіть мені про мешканців неба. Хто рано встає на небі? Вірно, сонечко. А як світить сонечко? Що пливе денним небом? Хмаринки, так? Які хмари бувають?
Дітки, а що ми бачимо на нічному небі? Місяць, так? Який місяць на небі буває? Дітки, а як світять зорі на нічному небі? Погляньте, дітки, до нас зазирнуло сонечко. Ось воно яке гарне. Я маленьке сонце. Я прокидаюсь, вмиваюсь, розчісую свої промені і підіймаюсь в небо. У мене багато тепла і світла. Я дарую своє тепло всім – небу, хмаринкам, річкам, полям, людям. Я перетворююсь на тоненький сонячний промінчик. Я лечу на землю і пірнаю в м'яке зелене листя. Я купаюсь у блакитних хвилях моря. А ось, дітки, і місяць. Він хоче розповісти про себе віршика. Місяць в хмарах заблудився, та й за гору закотився. Я б пішла його шукати, тільки кличуть вже до хати. Я б сказала, що не хочу, та злипаються вже очі і не слухаються ніжки. Донесіть мене до ліжка. Дітки, а що трапилося з місяцем? Куди закотився місяць? А що хотіла зробити дівчинка? Що заважало дівчинці шукати місяць? Дітка, як ви гадаєте, чому в неї злипалися очі та не слухалися ніжки? А що роблять дітки, коли з'являється місяць на небі? Діти, дайте відповіді на мої запитання, а нам уже з вами час прощатися. До наступних зустрічей!